Встановлення електрозаправок на сонячних панелях, відновлення синагоги та обладнання для колективного центру розміщення ВПО. Такі проєкти команда Департаменту інвестиційної політики реалізувала у серпні, аби покращувати нашу державу та розвивати міжнародне партнерство.
Ви пам'ятаєте, ми завершили проект Вовчинецьких гір, успішно завершили, пройшли міжнародний аудит по даному проекту. Ми встановили електричні заправки раніше по проекту CGTN. Ми закупили обладнання в ПТУ наше, 3 ПТУ. Проекти, які щойно завершилися в серпні місяці, це G-Culture, проект дослідження та збереження єврейської культурної спадщини в прикордонній території. По даному проекту було відновлено частину даху синагоги, зроблена підсвітка, встановлено пам'ятні дошки, а також розроблено туристичний маршрут в місті Івано-Франківську. Проект в серпні місяці вже завершено. Також завершений проект цього року нашим департаментом – це партнерство Україна-Румунія для пом'якшення змін клімату. В даному проекті ми працювали з громадською організацією «Брід» і встановили електрозаправки біля стадіону «Рух», зверху поставили сонячні панелі на них. Зможемо через рік вже бачити вплив власне сонячних панелей, скільки вони генерують електроенергії в даному місці і який вплив мало на зарядки електромобілів. Проект завершено, а також в рамках цього проекту було закуплено обладнання для нової енергії. Ще один проект, який нам вдалося залучити невеличкі кошти, 26 тисяч євро. Це ми закупляли по польській помочі, програма допомоги від Польщі, закуплено обладнання для колективного центру розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Також, аби громада була безпечнішою, реалізовують проєкт «Безпечне майбутнє», в рамках якого створено дата-центр та закуплено камери відеоспостереження.
Перший проект, який має закінчитися в грудні місяці цього року, це «Безпечне майбутнє», бюджет 622 тисячі євро. Нещодавно ми запустили велику серверну дата-центр для міста Івано-Франківська, запустили місця для операторів, які працюють в муніципальної інспекції, бекап запустили, який буде зберігати резервні дані, критичні дані, а також встановили 45 нових відеокамер, закупили ліцензійне програмне забезпечення, яке розпізнає номер, тип, колір машини, а також обличчя людей. Співставляє з базою даних МВС. Тому в місті Івано-Франківську має стати набагато безпечніше.
Не менш важливо підтримувати і бізнес, адже це розвиває економіку, кажуть посадовці. Тому наразі реалізовують два проєкти для підтримки економічної діяльності в Івано-Франківську.
Нова економіка міста Івано-Франківська, підтримка нових інноваційних кластерів економічної діяльності Івано-Франківську. Ви можете згадати Був оголошений конкурс по інноваційних ваучерах в рамках даного проекту. Це один із заходів, де 20 підприємців з Івано-Франківська отримали по 60 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. Проект, який ми попали в перелік переможців, який ми починаємо реалізовувати, і має бути підписана грантова угода, це створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. Загальний бюджет проекту, ви бачите, 867 тисяч євро, з них сума гранту 694 тисячі євро.
Також у серпні подано 9 проєктних заявок на програму «Польща-Україна», розповідає директор Департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк. За його словами, в рамках даного проєкту команда найбільше попрацювала у сфері медицини та довкілля.
Це, наприклад, капітальний ремонт другого поверху реабілітаційного відділення Центральної міської клінічної лікарні, придбання браслетів для відстеження стану здоров'я пацієнтів з кардіологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні, придбання двох автомобілів швидкої допомоги в Центральну міську клінічну лікарню, один з них це рентгенівським апаратом, лабораторне і діагностичне обладнання, закупівля Центральну міську клінічну лікарню, також модернізація приміщень міської клінічної лікарні номер 1, поточний ремонт кабінетів і реабілітаційне відділення міська клінічна лікарня номер 1. Також був пріоритет довкілля, на який ми добре попрацювали, написали декілька заявок, а саме облаштування території біля водойми Німецького озера, дитячий майданчик, місце для відпочинку, навчальні елементи, облаштування інфраструктури в молодіжному парку. Ми бачимо потреби, де там є необхідність облаштування відповідних зон, маркувань дерев і облаштування взагалі молодіжного парку. І один із проєктів ми написали для водоекотехпрому – це модернізація системи водопостачання, встановлення датчиків тиску води для водоекотехпрому.
Загалом на проєкти залучено понад 4 мільйони євро, наголосив посадовець. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».